Мої вітання усім дітям та дорослим. Сьогодні перший день тижня, понеділок, і це означає, що сьогодні ми будемо вчитись говорити українською мовою та малювати. Впродовж цього тижня ми поговоримо про посуд. Я знаю точно, що всі сьогодні вже поснідали смачним сніданком. Що потрібно, щоб приготувати сніданок? Так, потрібні каструля, сковорода, сотейник, ніж, ополоник, лопатка. Це посуд кухонний. Він потрібен для приготування їжі. Скажімо разом, кухонний посуд. А що потрібно, щоб сервірувати стіл для сніданку? Так, потрібні тарілка, ложка, виделка, склянка, глечик, хлібниця, масельничка. Це столовий посуд. Його ставлять на стіл перед прийомом їжі. Також є чайний посуд. Його використовують тоді, коли готуються до чаювання. Це чашка, блюдце, чайник, цукорниця, молочник. Посуд виготовляється із різних матеріалів. Каструля та тертушка із металу, вони металеві. Склянка та салатниця із скла, вони скляні. Качалка та лопатка із дерева, вони дерев'яні. Тарілка та глечик із глини, вони глиняні або ще можна сказати керамічні. Дуже багато назв посуду з'явилися від назв продуктів та страв, які кладуть у цей посуд. Наприклад, якщо до назви страви суп додати часточку иця, вийде назва посуду супниця. Пограймо разом. Я називаю слово, а ви спробуйте додати до нього часточку иця і побачимо, які слова утворяться. Цукор, цукорниця, хліб, хлібниця, сіль, сільниця.
Цукерки, цукерниця, фрукти, фруктовниця, салат, салатниця. Також, дітки, є незвичайний та старовинний український посуд, яким користувалися давні українці. Зараз таким посудом не користуються щодня. Він нині святковий та урочистий. Ним накривають стіл у свята. Або ж використовують як прикрасу та пам'ять про минулі часи. Запам'ятаймо назви старовинного українського посуду. Макітра – це посуд, у якому залишали підніматися тісто або перетирали мак. Назва цього посуду і з'явилася від поєднання двох слів – мак і терти. Куманець – посуд для напоїв. Миска та полумисок. Горщик. У ньому варили каші та перші страви. Глечик. У глечику пряжили молоко чи відтоплювали кисляк для сиру. Кухоль. Із нього споживали напої – молоко, кисіль, воду. Посуду є безліч різновидів. Предмети посуду відрізняються призначенням, формою, розміром, кольором, матеріалом, із якого посуд виготовлений. Сьогодні я хочу навчити вас складати описову розповідь за схемою. Така схема нам уже знайома. Ми вчились за схемами складати описові розповіді про фрукти та іграшки. Розгляньмо схему. Вона складається з шести малюнків. На першому малюнку ми бачимо чайник, чашку та ложку. Ця картинка нам підказує, що розповідь про посуд слід розпочинати із назви предмету посуду, про який хочемо розказати. На другому малюнку палітра із фарбами. Ми вже знаємо із вами, що це підказка, що ми маємо називати колір посуду.
На третьому малюнку безліч геометричних фігур. Тут ми оберемо та назвемо, на яку геометричну фігуру схожий посуд. На четвертому малюнку бачимо чайник, який складається із таких частин: кришка, носик та ручка. Тут ми будемо розказувати про те, з яких частин складається наш посуд. На п'ятому малюнку рука людини. Тут слід розказати про те, який посуд на дотик, з якого матеріалу він зроблений. На шостому малюнку бачимо фігуру людини. Наостанок розкажемо про те, як потрібно користуватися посудом. Я, наприклад, хочу скласти описову розповідь про каструлю. Це каструля. Вона сірого кольору. Кастрюля циліндричної форми. У неї є кришка та ручки. На дотик каструля холодна та гладенька. Зроблена вона з металу. Каструля – це кухонний посуд. Вона потрібна для того, щоб зварити суп, борщ, кашу, компот. А ще хочу розказати про макітру. Це макітра. Вона коричневого кольору. Макітра кругла. У неї є дно та стінки. На дотик макітра гладенька, зроблена із глини. Макітра керамічна. Макітра потрібна для того, щоб у ній подрібнювати мак та інші продукти. Традиційно глиняний посуд в Україні прикрашали візерунками із зображенням рослин, а також геометричними візерунками, хвильками, доріжками. Пропоную сьогодні теж створити візерунок на макітрі. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу у формі макітри, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Вгорі по краю макітри малюємо хвилясту лінію. По центру малюємо маленький круг. Це середина квітки. Намалюємо квіточці пелюстки. Притискаємо пензлик усією довжиною ворсу по колу від серединки.
Ретельно миємо пензлик, змінюємо фарбу на чорну. Праворуч та ліворуч від квітки малюємо тоненькі лінії. Одну сторону лінії заокруглюємо. Такі ж лінії проводимо догори та донизу від квітки. Малюємо два зелені листочка, серединку зафарбовуємо. Змінюємо пензлик на ватну паличку і малюємо два грона червоних ягід. Ось так я прикрасила макітру рослинним візерунком. А ще можна прикрасити макітру геометричним візерунком. Вгорі по краю проводимо хвилясту лінію, посередині посуду проводимо дві тонкі прямі лінії. Між ними малюємо ламану лінію. Ламану лінію прикрашаємо крапочками. Внизу біля денця малюємо ще одну хвилясту лінію. Який візерунок вам сподобався найбільше? Як прикрасити макітру ви?